Лекало, ні, не такі самі, вони мають шльовки і не мають е, тих защіпів. Тобто вони більш класичні, світлі офісні штани, або ж е, нарядні, хто любить е, кожен день ходити в світлому. Ой, яка краса! Такі самі чисто білі штани. Дівчата, хто мене запитував про класні білі штани? Будь ласка, вони вже є у шоурумі. Дуже класні лекала тих штанів, я вже бачу, що вони розроблені лекала. Ну, але я це знала ще до того. Подивіться, навіть етикетки, навіть етикеточки зроблені як в дуже дорогих брендах. Мені взагалі це все нагадує дорогі, дорогі бренди. Подивіться, як середина зроблена. Подивіться, підшити. Е, дешеві бренди цього не роблять. Цього не роблять. Я от, власне, знаєте, пана видно по холяві, так само і видно от брюки, наприклад, по тих от е, підшивках, е, видно по етикетках, е, видно, як виконана та вся середина. Подивіться, кожен шов є застрочений. Це дуже є важливо, а ціна, між іншим, невисока. Ціна тисяча дев'ятсот гривень, класні штани. Ну, ми подібні продавали, до речі, по дві тисячі п'ятсот.